Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як оподаткувати донати, перераховані ФОП блогеру? Відповідь на це питання надали податківці Житомирської області. Вони проаналізували, звісно, розділ 14 Податкового кодексу України, де йде мова про спрощену систему оподаткування, тому що по запиту, відповідно, ФОП є платником єдиного податку, і надали таку відповідь. Відповідно до інформації з відкритих джерел, донат – це благодійний внесок, дар, пожертва особи на певну потребу. Таким чином, дохід у вигляді донатів, який надходить на поточний рахунок приватного підприємця, який відкритий для здійснення підприємницької діяльності, не пов'язаний з виробництвом, виготовленням або реалізацією товарів, виконанням робіт, наданням послуг таким підприємцям на користь платників, тобто в розумінні Податкового кодексу не може вважатися господарською діяльністю. Відповідно, такий дохід не включається до доходу ФОПу платника єдиного податку, але оподатковується на загальних підставах, встановлених розділом 4 Податкового кодексу України. Робимо з цього висновок. Якщо ФОП приймає донат на власний підприємницький рахунок, і це чітко написано в платіжній інструкції, що це донат, це говорить про те, що це не є дохід від підприємницької діяльності, від надання товарів, робіт, послуг. А це означає, що такий донат не включається до оподаткованого доходу приватного підприємця безпосередньо єдиним податком, але цей дохід не залишається і неоподаткованим. Цей дохід має декларувати фізична особа і, відповідно, оподатковувати її як фізична особа за розділом 4, це ПДФО 18, військовий збір 5, тобто декларувати в річній декларації про доходи та майновий стан, звісно, якщо він не зможе скористатися пільгою, яка передбачена в пункті 165 1.68 Податкового кодексу України.